Сезон теплих батарей завершився. Відтак саме час підбити його підсумки. В теплокомуненерго кажуть, впродовж опалювального періоду здійснили понад три тисячі аварійних виїздів. Утім, попри таку цифру, серйозних збоїв у теплозабезпеченні міста не було. Ось завдяки енергоефективним заходам комунальникам вдалося зекономити триста тисяч кубометрів газу. Зокрема, модернізували чотири котельні, переобладнавши їх на альтернативні види палива.
Ці заходи, які ми виконали, дали змогу нам зменшити споживання природного газу на двадцять один відсоток. Якщо в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році ми спожили тридцять дев'ять мільйонів, то в цьому опалювальному сезоні ми спожили тридцять один мільйон метрів кубічних природного газу.
А от інші тепловики Станіславської теплоенергетичної компанії зізнаються, труднощі в роботі були лише на початку опалювального сезону. Траплялися аварії як на магістральних, так і внутрішньобудинкових мережах. Наразі СТЕК вже розпочав підготовку до наступної зими.
На даний момент ведуться роботи по підготовці до гідравлічного випробування. Ну, також закупається матеріал для заміни мереж та модернізації котельного обладнання.
З минулорічними боргами за газ теплокомуненерго розрахувався повністю, СТЕК на вісімдесят відсотків. А от загальний борг перед тепловиками з боку мешканців та установ міста коливається у межах ста мільйонів гривень.